Гаразд, давайте одразу до справи. У центрі практично будь-якої великої суспільної дискусії лежить одне й те саме фундаментальне питання – як побудувати справедливе суспільство, але при цьому не нашкодити економіці. Це, знаєте, такий одвічний компроміс між рівністю та ефективністю.
І щоб почати наш розбір, ось вам питання, яке лише на перший погляд здається простим. Коли уряд оподатковує велику корпорацію, хто насправді платить по рахунках? Як виявляється, відповідь зовсім неочевидна, і саме в ній, по суті, і ховається ключ до розуміння всієї економіки перерозподілу.
І це підводить нас до проблеми, яку економісти дуже влучно називають проблемою дірявого відра. Уявіть, що ми намагаємося перерозподілити багатство, ніби перенести воду від одних людей до інших. Чи варта ця мета тих втрат, які неминуче трапляться по дорозі? Чи варто зменшувати економічний пиріг, щоб поділити його більш справедливо? Ось це і є той самий компроміс між рівністю та ефективністю. Сам процес перерозподілу дуже схожий на спробу перенести воду в дірявому відрі. Поки ви несете її від багатих до бідних, якась частина, ну, неминуче витікає. І оця втрачена вода – це і є економічна цінність, яка просто зникає. Ну що ж, давайте подивимося, де з'являється перша велика дірка в нашому відрі. А з'являється вона на етапі збору податків. І саме тут ми стикаємося з дуже поширеною ілюзією щодо того, хто ж насправді є платником.
Погляньмо, звідки уряд США бере гроші. Бачите, основні джерела – це податки на доходи фізичних осіб, соціальні внески, а ось подивіться на цей малесенький жовтий шматочок. Це корпоративний податок. Всього 5%. Здається, якось зовсім небагато. Еге ж?
І тут одразу виникає думка. Та корпораціям просто пощастило, вони майже нічого не платять. Але чи справді це так? Бо, як з'ясовується, той, хто фізично виписує чек державі, це лише верхівка айсберга. І ось тут ми підходимо до ключової ідеї, яка, чесно кажучи, може перевернути уявлення про податки. Справа не в тому, хто відправляє гроші уряду, справа в тому, чий гаманець в результаті стає тоншим. В економіці для цього є спеціальний термін – економічний тягар податку. По суті, це реальна зміна в добробуті людини після того, як ввели податок. І цей тягар визначають не закони, а ринкові сили – ціни, зарплати та прибутки. Давайте розберемо на простому прикладі – податок на бензин. Дивіться сюди. Спочатку ціна була $1,5. Потім уряд вводить податок у 50 центів для виробників. Що відбувається далі? Ціна для споживачів зростає до $1.80. Тобто ми з вами платимо на 30 центів більше. А що ж виробник? Він отримує $1.80, але 50 центів з них віддає уряду. В нього на руках залишається $1.30. Це на 20 центів менше, ніж було. Бачите? Податок у 50 центів розділився: 30 лягло на нас, 20 на них.
А тепер увага! Зараз буде справжня економічна магія. А що, якби закон зобов'язав платити цей податок не виробників, а нас, споживачів? Здається, все мало б змінитися, правда? А от і ні, результат був би точнісінько таким самим. Абсолютно. Тягар все одно розділився б у тій самій пропорції: 30 центів з покупця, 20 з продавця. Неймовірно, правда?
І це один з фундаментальних висновків економіки, який політики дуже часто ігнорують. Неважливо, на кого закон офіційно покладає обов'язок платити. Ринок, а не закон, вирішує, хто насправді заплатить.
Тоді що ж вирішує, на кого впаде більший тягар? Відповідь проста: той, у кого менше вибору. Економісти називають це еластичністю. Якщо у споживачів мало альтернатив, якщо вони не можуть легко відмовитися від товару, то більша частина податку ляже на них. А якщо ж вибір великий і можна легко знайти заміну, то виробникам доведеться взяти більшу частину тягаря на себе.
І ось вам чудовий приклад життя Airbnb. Раніше до його появи у туристів було небагато альтернатив готелам. Попит був нееластичним, тому гості й платили більшу частину міських податків на проживання. Але потім з'явився Airbnb. Він створив величезний вибір, зробивши попит на готелі набагато еластичнішим. І що тепер? Тепер вже готелі змушені брати значну частину податку на себе, інакше всі клієнти просто підуть орендувати квартири.
Але податки не просто перекладають тягар, вони змінюють поведінку. Повернімося до нашого бензину. Через вищу ціну було куплено і продано на 10 мільярдів галонів менше. Просто вдумайтеся в це. 10 мільярдів угод, які були б вигідні і покупцям, і продавцям, але вони просто не відбулися через податок. Ця втрачена цінність і є тим, що економісти називають втратами суспільного добробуту. І це, власне, і є перша і дуже велика дірка в нашому відрі.
Гаразд, з першою діркою розібралися. Вона з'являється, коли гроші збирають. Але ж є й інший бік медалі, коли уряд починає ці гроші роздавати. І ось тут на нас чекає друга дірка. Назвемо її пасткою соціальних виплат.
Уявіть собі ситуацію. Людина отримує допомогу, вирішує піти на роботу, заробляє свій перший долар. І уряд тут же забирає в неї долар допомоги. В результаті загальний дохід не змінився ні на цент. Це ж, по суті, 100% податок на працю. Який тоді сенс взагалі працювати? Це створює потужний дестимул. І це є другою діркою в нашому відрі.
На щастя, уряди та економісти розуміють цю проблему, тому вони розробили значно розумніші способи перерозподілу, які допомагають мінімізувати ці витоки.
Загалом є дві основні стратегії. Перша – категоріальна допомога. Вона націлена на групи, які навряд чи змінили свою поведінку, щоб отримати виплати, наприклад, люди з інвалідністю. Друга – пільги в натуральній формі, наприклад, талони на їжу або соціальне житло. Логіка тут така: якщо людина не є справді нужденною, вона навряд чи захоче отримувати допомогу у вигляді продуктів замість готівки.
Отже, головний трюк розумного перерозподілу – це знайти те, що люди не можуть або не захочуть змінити заради грошей. Тобто прив'язати пільги до таких нееластичних речей, як, наприклад, інвалідність. Якщо це вдається, дірка у відрі стає значно меншою.
Ми весь час говорили про компроміси, про діряві відра, про втрати. А що, якби існувала політика, яка ламає цю логіку? Політика, яка одночасно і підвищує справедливість, і робить економіку ефективнішою. Звучить як фантастика, але виявляється, така є. І це податковий кредит на зароблений дохід, або EITC. І ключове тут слово «кредит». По суті, це податок на виворіт. Замість того, щоб забирати гроші у людей з низьким доходом, уряд доплачує їм за те, що вони працюють. Це перетворює роботу на ще більш вигідну справу.
Програма працює дуже розумно, у три етапи. Спочатку на кожен зароблений долар уряд додає до 40 центів. Потім виплата досягає певного максимуму. І нарешті, коли дохід продовжує зростати, виплата поступово і плавно зменшується. Це дозволяє націлити допомогу саме на тих, хто її найбільше потребує. І результати просто вражають. Як показує цей графік, EITC значно підвищив рівень зайнятості, особливо серед одиноких матерів. Це і є той самий ідеальний сценарій win-win. Програма не лише перерозподіляє гроші, роблячи суспільство справедливішим, але й заохочує людей працювати, роблячи економіку сильнішою. Виходить відро, яке не просто не протікає, а ніби само наповнюється.
Історія про діряве відро показує, що самих лише добрих намірів недостатньо. Але приклад EITC дає надію. Він доводить, якщо перестати сперечатися про те, хто має платити, і почати думати про те, як насправді працюють стимули, то можна знайти рішення, які роблять нас усіх і багатшими, і справедливішими. Тож фінальне питання не в тому, чи існує цей компроміс, а в тому, чи готові ми шукати такі от розумні шляхи, щоб його подолати.